Понеділок, двадцять восьме серпня. Час новин на одинадцятому каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Школа під час воєнного стану. Лічені дні до першого вересня. Скільки зараз коштує зібрати дитину до школи? Після деокупації до відбудови. У Дніпрі на платформі «Маріуполь Реборн» створюють концепцію відновлення міста після звільнення. Як і наші сучасні герої, боровся за свободу своєї землі. У Дніпрі відбулася прем'єра найдорожчого українського блокбастера «Довбуш». З тривогами, але без атак на Дніпропетровщині станом на сімнадцяту годину все спокійно. А от на світанку окупанти атакували область ракетами. Наша протиповітряна оборона приземлила чотири повітряні цілі. У Кривому Розі є руйнування дачних будинків. Люди не постраждали.
Зруйновані два дачні будинки та ще п'ять були понівечені. Також виникла пожежа в господарській споруді, яку рятувальники ліквідували. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Росіяни вбили жінку у селі на Херсонщині, а ще жителів Полтавщини, які вийшли працювати на промисловий об'єкт у нічну зміну. Водночас Збройні сили України систематично знищують окупантів та техніку. На півдні ворог відчуває снарядний голод. Більше про події останньої доби дивіться в нашому дайджесті оперативних новин.
Зранку росіяни обстріляли село Садове на Херсонщині, випустили снаряди по житловому будинку. Загинула господиня, яка в момент атаки була на подвір'ї. Також поранення отримав п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Його у тяжкому стані доправили до лікарні. Троє загинули, ще п'ятеро поранені. Такі наслідки нічної атаки по Полтавщині. Окупанти вгатили ракетами по селищу Гоголеве. Є влучання у промисловий об'єкт. Там повністю зруйнований виробничий цех. Під обстрілами Донеччина за останню добу росіяни накрили вогнем Вугледар, Гостре, Дальнє, Курахівку та Костянтинівку. Унаслідок атак пошкоджені цивільні об'єкти, гімназія та ще з десяток приватних будинків. Понад сотню ударів по Запорізькій області. За останню добу у регіоні постраждали двадцять сім населених пунктів, зокрема Гуляйполе, Оріхове, Степове та Білогір'я. Зруйновані будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Жителі громад не постраждали. Проте владці закликають людей евакуюватися до більш безпечних місць.
Тим часом наші військові продовжують послаблювати окупантів на південному напрямку. Про це повідомила Наталя Гуменюк. За її словами, ворог несе значні втрати, через що відбувається снарядний голод.
Мінус три польових пункти боєпостачання, і це дуже суттєво відбивається на їх снарядовому стані. Тобто снарядовий голод для них вже стає доволі звичним.
Загалом на фронті протягом доби тридцять чотири зіткнення із ворогом. Найбільше боїв на Донеччині та Запоріжжі. Цього разу Зе Ес У відправили до пекла ще майже пів тисячі окупантів. Також мінуснули чотири танки, вісім бронемашин та ще понад два десятки артилерійських систем.
Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один склад боєприпасів, дві станції радіоелектронної боротьби та чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях противника.
Тим часом наша розвідка повідомляє, нині Росія має щонайменше п'ятсот вісімдесят п'ять різних ракет, які летять на відстань понад пів тисячі кілометрів. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Підтримували російську агресію у Кривому Розі, затримали двох колаборантів. Чоловік та жінка поширювали в інтернеті дописи з ворожих інформаційних ресурсів. У забороненій соцмережі залишали коментарі з підтримкою так званої спецоперації, а також публічно заперечували окупацію українських земель. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони із доказами роботи на ворога. дванадцять тисяч доларів і до служби непридатний. У Дніпрі повідомили про підозру чоловіку, який намагався підкупити посадовця. Натомість просив про зняття з військового обліку. Нині триває слідство. Вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. На причетність також перевіряють працівників Те Це Ка. До першого вересня лічені дні. Батьки вже зробили основні закупи до школи – портфелі, канцелярію та одяг. Це мінімальний набір. Кажуть, вартість приладдя помітно зросла, але цьогоріч частково вдалося зекономити. То скільки коштувало зібрати дитину на заняття? Айміна Арнаут дізнавалася.
Ручки, пензлі та зошити у магазині семирічного Матвія, каже, аж очі розбігаються. Утім, радіє хлопець не стільки закупам, скільки поверненню до занять офлайн.
Я хочу е, вчитися з друзями своїми. Мені дуже-дуже хочеться. Я люблю свою учительницю, її звати Яна Юрівна. Вона сама добра у нас.
Мати ж Матвія ділиться, оскільки обійшлося зібрати сина до школи. Наплічник, каже, цьогоріч не купували. Через корону та війну ще минулий не зносився. На штани та сорочку витратили півтори тисячі. Зараз же обирають канцелярію.
Мені здається, трошки щось подорожчало, Але можна знайти будь-який товар на будь-який гаманець. Тобто є і бюджетні ціни, є і дорожчі.
Базовий комплект із найнеобхіднішого, розповідає продавчиня, коштуватиме близько семисот гривень. Це двадцять зошитів, обкладинки, а ще
Пластилин, досточка для ліплення, все для малювання, альбом, краски, кисти, стаканчик.
найбільша стаття витрат – портфель. Середня ціна наплічника – дві тисячі гривень. Вартість, кажуть продавці, залежить здебільшого від тканини та дизайну. Тут, зокрема, треба звертати увагу, чи є додаткове оздоблення, наприклад, іграшки або кишені. Також ціна залежить від того, чи є на портфелі малюнки з популярними персонажами. Такі обійдуться дорожче.
Зараз популярний дуже Майнкрафт для хлопчиків, динозаври, Марвел, Спайдермен. А для дівчаток це Пушин, Барбі.
Загалом же кошик школяра із таким мінімальним набором приладдя цьогоріч коштує майже три тисячі гривень. Якщо до нього додати ланчбокс і пляшку для води, це у середньому ще плюс тисячу двісті. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Пішов купатися та не повернувся. Напередодні ввечері поблизу вулиці Набережна Заводська у річці потонув п'ятдесятишестирічний чоловік. Він пірнув у воду, а потім зник з поля зору. На пошуки кинулися водолази. Тіло жителя знайшли у п'ятнадцяти метрах від берега. Нині поліцейські з'ясовують всі обставини трагедії. Після деокупації одразу до відбудови у Дніпрі відкрилася ще одна платформа «Маріуполь Реборн». Вона для того, аби створити концепцію відновлення міста після звільнення. Це вже другий із трьох таких офісів. Перший відкрили у Львові. Ще один планують у Варшаві. Задля Маріуполя об'єдналися міжнародні партнери, український бізнес та місцева влада. Як будуть відроджувати місто після війни, розкажуть наші кореспонденти.
Відремонтувати школи, транспортну інфраструктуру та вдихнути нове життя в понівечене росіянами місто. Такі плани у маріупольців. Для їх реалізації в Дніпрі відкрилася друга платформа «Маріуполь Реборн».
Головна мета була і залишається – це люди. Головна мета – повернути життя сьогодні в тимчасово окуповане місто Маріуполь. Головна мета – відродити життя в місті. Головна мета – щоб люди хотіли і бачили майбутнє їхати в Маріуполь.
Родзинкою відкриття платформи став Fast Recovery Plan – сім із половиною тисяч людей та роботи на півтора року за максимально короткий час. У п'ять етапів відновлюватимуть лівобережжя, центр, приморську частину. Кінцевий план обговорять із жителями через центри «Я Маріуполь».
Це впевненість громадян в тому, що є стратегія у муніципальної влади щодо відродження Маріуполя, відбудови, там дванадцять напрямків.
Відповідно, другий момент, що вони вже зараз приймають участь активно в її розробці через такі центри «Я, Я Маріуполь». Тобто це робиться для них, але з ними.
Доєднались до платформи і прилеглі міста. Декларацію про співпрацю вже підписав перший заступник міського голови Енергодару.
Відкрита інформація, якою діляться сьогодні маріупольці і інші міста, вона дає можливість а. уникнути помилок, б. вона дає можливість акумулювати кошти і не тратити сьогодні на власні розробки, вона дає можливість сьогодні долучитись до підтримки міжнародних фондів і організацій.
Усього запланували дванадцять напрямків роботи. Перш за все, це безпека, житловий фонд, транспорт, економіка, освіта, культура, спорт та дозвілля. Проєкти розробили на суму понад двадцять вісім мільярдів гривень, а міський голова Маріуполя запевняє, це наймасштабніший в Європі задум відродження міста з часів Другої світової війни. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Уперше за всю кар'єру дніпрянка Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. На змаганнях у Будапешті їй підкорилася планка у понад два метри. Цей результат дозволив легкоатлетці вибороти золото. Крім нагороди, вона здобула і ліцензію на участь в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Як і наші сучасні герої, боровся за свободу своєї землі. У Дніпрі презентували пригодницьку історичну стрічку про Олексу Довбуша, легендарного лідера Карпатського повстання. Для глядачів влаштували зустрічі з акторами, аби розповісти, як створювався наймасштабніший український фільм. На прем'єрі побував і наш Владислав Авдієнко.
Тиснуть руки, обіймаються, роблять спільні фото. В одному з кінотеатрів Дніпра не проштовхнутись. Презентують історичну драму «Довбуш». Нині це наймасштабніший український фільм. Над ним працювали зо десять років, розповідає режисер. Знімали п'ять. На заваді стали ковід та війна.
Фільм був повністю закінчений до повномасштабного вторгнення, але вже озвучення фільму, оркестр, музика, графіка комп'ютерна вже була закінчена частково за кордоном. Нам дуже допомагали польські колеги.
Картина вдало поєднує історичні факти та пригодницький екшен. За сюжетом невеличка група карпатських повстанців оголошує війну польській шляхті через її жорстоке правління в горах. Очолює повстання Олекса Довбуш, реальний персонаж, за легендою наділений безсмертям. Олексій Гнатковський зіграв Івана, брата головного героя фільму.
Я з Івано-Франківська, і для мене Довбуш – це священна історія, це для мене історія моїх гір, звідки я родом. Тобто це все моє рідне. Я говорив про своє рідне. Наша нація зараз формується і формує своїх героїв. І наша задача – пам'ятати їх до сьомого коління.
Частина акторів фільму нині у лавах Зе Ес У. Зокрема й Олег Шульга вважає, попри тяжку кровопролитну війну, таких фільмів нині має бути більше.
Мій стрілець – це такий умовний якийсь, ну, гуцульський снайпер. Дуже важливо, прям супер важливо, тому що це Фільм один, ну нехай, а їх мало би бути більше, більше і більше, вони мають працювати на, для всіх глядачів, для всіх військових, надихати, згуртовувати.
Глядачі від прем'єрного показу у захваті.
Я дуже задоволений, що зараз наш український кінематограф взагалі взріс до такого рівня. Це неперевершена, як на мене, картинка, гра з кольором, гра акторів.
Піднімається, як я сказала, національна свідомість і гордість за свою батьківщину, що ця історія була триста років тому і зараз це актуально.
Фільм вже можна переглянути у всіх кінотеатрах України, а частину прибутку від показу картини автори передають на підтримку шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Дніпрян знову очікує спекотний тиждень. У вівторок, за прогнозом синоптиків, день буде тридцять градусів тепла, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Далі на вас чекає випуск новин з Нікополя, підготовлений моїми колегами. Я передаю слово Альбіні Гриненко. Альбіно.
Вітаю, Олено. Сьогодні покажу кадри кліпу, який зняли нікопольчани на березі обмілілого водосховища. Так вони привернули увагу до наслідків російського теракту. Розкажу про гру за донати. Маленький волонтер збирає гроші на дрони для Зе Ес У за допомогою шахів. Та повідомлю, як на Нікопольщині готують укриття до навчального року. Чи повернуться школярі за парти. Про це дивіться вже у випуску.
Дякую, Альбіно. Тож обов'язково дочекайтеся випуску новин з Нікополя. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.